І у нас є перші відгуки від Олександри з Польщі. Вакансія упаковка кави. Добрый день, благодарю. Пока все хорошо, но и работа тоже хорошая. Субботы работать не дают. Кроме того, что жарко, минусов не вижу. Для меня работа как работа. Если нужно заработать, работаешь. Если искать приключения, то тяжело. Польща, упаковка кави, робота по 12 годин для тих людей, хто хоче багато годин, 240-260 і більше. Класне житло, відносно недороге по Польщі. Звертайтесь, робота не підійде тим, у кого є астма або алергії, і тим, хто дуже любить часто курити, хто не може видержати смену 12 місяців, ой, 12 годин. Тобто ви зайшли на производство, 12 годин ви не курите. Вот. Або підійде тим, хто хоче курити. Так що ось так. Вайбер, дзвоніть, пишіть на Viber, який я залишав в коментарях або в шапці профіля. До нових зустрічей.